Слава Україні! Слава ЗСУ, НГУ та всім збройним формуванням, які захищають нашу територіальну цілісність і проганяють ворога супостата. Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини з розвідкою нові місця, оскільки стараємось, є можливість знайти якісь хороші місця. Знову буде ліс, будемо шукати і сподіваємось, будуть хороші знахідки. Дякую вам за підписку, перегляд та коментарі. Нам хороших сигналів, а вам цікавого перегляду. Вже нарешті перший хороший сигнал в дикого. У мене ще немає, випадають шрапнелі, пулі. А в дикого ось така запальничка, якщо я не помиляюся, по ПСВ. З чим його можна і привітати.
Дякую.
З першим хорошим сигналом, першою хорошою знахідкою. Шкода, що з такими втратами, але приємно. Ходимо ось по таких хащах, по такому лісі. Продовжуємо наш пошук. Сьогодні пошук буде довгий на весь день. Сподіваюся, ще хороші знахідки будуть. І йдеш, шукаєш, шукаєш. І ось, щоб ви зрозуміли, фіскар пертий до ось такого дуба. Старенького, старенького. Зараз біля нього походимо, подивимось. Я вже знайшов одну пулю біля нього. А що буде далі, невідомо. Отже, прийшов дикий до мене, каже, ось, знайшов 20 грош. Але прийшов не просто так до мене, не похвалитися 20 грошами. Він знайшов класну знахідку. Тішиться, радіє, якби хотів, якби можна було, то би кричав, каже, ну його нафіг почують в всіх селах і у Львові також. І ось його знахідка. Ось його краса. Це луниця. З чим ми його вітаємо. І, походу, срібна.
Перша моя.
Перша. Та взагалі я ще не знаходив, то для мене також перша. Але що ти знайшов? Ось така луницька. Значить, тут було середньовіччя, легосенько реставратору для того, щоб вирівняти ось тут. І ось тут, і зробити красиво. Дуже красиво. Каже, било тоненько, било на квазарі 20, а 20 якраз тонесенько б'є срібло, інколи може закидати як фольга. Зараз легенько помиємо, і тут, здається, ще навіть візерунок є. Якщо я не помиляюся. Та, є візерунок. Зараз спущуся, там он знизу, здається, канава іде якась. Помиємо і вам покажемо. Отже, трошки відмив, візерунок є. Ну і в мене, можливо, помінялося припущення, що це може бути. Це може бути кульчик по середньовіччю.
Не знаю, хто знає краще, підкажіть, бо перший раз така знахідка випадає. Ось тут втрачений фрагмент є. Ось обломаний. Зараз там подивимось, ще, можливо, знайдемо. Ну, але знахідка суперова. Середньовіччя завжди радує, і ми заради цього ходимо по лісу. Ми продовжуємо наш пошук і чекаємо хороших знахідок. Отже, в мене знахідок немає, а деякий сьогодні копає. Ось таку штучку знайшов, походу тильник від ножа. Ось тут два цвяшки, один другий. І ще залишилось дерево від ручки ножа. Потрібно, щоб там добре пошукав, може цілий ніж знайде. Зараз перевірить там. Вітаємо його з черговою знахідкою.
Дякую.
Нарешті, за півдня і в мене хороша цікава знахідка. Хоч не стара, але все рівно під самим вершечком ось такий ножик грибника. Хтось ходив на гриби, загубив, а я його тут знайшов. Ось такий класний ножик. Він ще послужить, його відчистити лише від болота і все. Супер. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Під самим верхом, ось тут в ямці, випала ось така для мене незрозуміла штука. Тут дірка є, важка достатньо, але тут тонесенька. Ось бачите, вломав, не хотячи. Тут зацеп ніби якийсь. І ось тут ніби зацеп до чогось був. Що це? Хто знає, підкажіть, буду вдячний за інформацію. Ставлю в хабарничку і продовжую свій пошук. Ось нарешті в мене перша монетка. Походу советик. Зараз постараюся протерти його. Та 15 копійок, походу 1961 року. Без монеток звідси я не піду, одна вже є. Ще є час шукати. Продовжуємо наш пошук. З даної ямки ще одна монетка є. Ось вона. Навіть залипша. Роз'єб. І ось такий кругляшок. Що за кругляшок? Не знаю. Походу советик побив як советик. І тут точно не срібло. Попробую зараз відчистити.
Та Радянський Союз. Ще одна монетоска. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. За даною ялинкою заховався дикий. Казав, що знайшов замок. Йду до нього подивитися. Замок з ключем старенький. І в мене кований сигнал був, і ось результат кованого сигналу. Такий цвях великий. Такі цвяхи використовували в будівництві, якщо не помиляюся, в 18 столітті, можливо, і раніше. Отже, ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Підійшов до дикого і ось такий замок. Шкода, немає сундука з грішми, з золотом і сріблом.
Римським.
Та ні, то не по Риму. Це по середньовіччю скоріше. Ось такий класний замок, цілесенький, ще й з ключиком приданий. Супер, вітаю.
Дякую.
Поки йшов до дикого, був сигнал. Я його викопав, хотів швидше до дикого прийти. І ось. Ось він. Ремінчик, напевно, від годинника. Ну, не знаю, від годинника, не від годинника, скоріш за все, що від годинника. Механізм не буду ламати. Ось такий класний ремінчик попався. Продовжуємо наш пошук, поки ще є час. Усе. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Результатом задоволені, оскільки вийшла можливість вибратися в ліс, відпочити, походити, пошукати старовину. Відповідно, вона випала. Є хороший екземпляр, який випав декого. Зараз перейдемо до столиків, розкладемось і будемо переглядати, що нам вдалося знайти за сьогодні. Небагато, але все ж таки є. По сьогоднішньому пошуку в декого ось такий замок з ключком, такий ніж грибника, ось така гільза. На попельничку піде, відразу підготовлена, обрізана, акуратно. Тильник від ножа ось такий. Запальничка по ПСВ, якщо не помиляюся. 1, 2, 3, 4 монетоски. Це, походу, крейцерок 1800-х років.
Та, здається, крейцерок виглядає ніби. Така незрозуміла штучка. Ну, такі пулі часто тут попадають. І, звичайно, сама шикарна знахідка за сьогодні. Ось така, незрозуміло, чи це луниця, чи це був кульчик, чи якась підвіска, якийсь оберіг. Хто знає, підкажіть, будемо вдячні. В мене сьогодні дві монети радянщина. Від годинника така пряжка, така незрозуміла штучка. Скоріш за все від якогось механізму, бо на пряжку воно затонке, затонесеньке. Ось такий кований цвях великий. І такий ножик грибника. Вдома порозкручую, почищу і відкрию, бо він не відкривається, а ламати не хочу. Всім дякую за перегляди, за лайки та коментарі. До нових зустрічей!